Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» триває в прямому ефірі на п'ятому каналі. Безумовно, шокуюча подія дня – це обстріл колони з біженцями, яка прямувала в Краснодонському районі Луганщини, прямувала, виїжджала з зони АТО. Її обстріляли бойовики з установок «Град», люди не могли врятуватися. Станом на тепер невідома ні точна кількість жертв цієї, безумовно, катастрофи, ні хто там був, але за інформацією Ради нацбезпеки та оборони, один з автомобілів, який вивозив людей із зони АТО, перевозив дітей. Причому дітей і дорослих розділили з міркувань безпеки. Про цю та іншу події цього дня в зоні АТО в нашому матеріалі.
Вранці прес-центр оперативного командування «Північ» повідомляє страшну новину. Бойовики з мінометів та градів обстріляли колону біженців. Автомобілі з мирними людьми їхали під білими прапорами та з написами «Діти». Тікали з Хрящуватого та Новосвітлівки, що під Луганськом. Точну кількість загиблих, серед яких жінки і діти, не наводять і досі. Лік іде на десятки.
Є велика кількість жертв, люди згоріли прямо в автомобілях. Люди просто не встигли залишити транспортні засоби, якими їх вивозили.
Проти сил АТО терористи почали застосовувати і нову для Сходу зброю, втричі потужнішу за нищівні гради, систему залпового вогню «Ураган». Між тим українські військові крок за кроком продовжують відбивати у терористів Луганськ.
Українським військовим вдалося відбити вже частину міста Луганська. Вона зараз утримується нашими військовими. Луганськ майже повністю оточений, і зараз відбувається операція з його звільнення.
Перекрити останню шпарину для відступу терористів обіцяють протягом двадцяти чотирьох годин. Крім того, українські війська звільняють населені пункти Чернухіне та Хрящувате.
Проводяться активні бойові дії в районі населених пунктів Станично-Луганська, Ясинувата, Ждановка, Нижня Кринка. Продовжується блокування Іловайська. Закінчено зачистку населених пунктів Мала Іванівка та Адріановка. Повністю заблоковано Горлівку. Завершується ізоляція населеного пункту Алчевськ. Російські найманці панічно намагаються покинути місця.
Із Росії тим часом в обхід усіх міжнародних домовленостей намагається проникнути частина гуманітарного конвою Путіна. шістнадцять білих камазів вчора прибули до російського пункту пропуску Донецьк. Зустріти їх з боку України одразу приїжджає група бойовиків. Після переговорів з прикордонниками, готовими вступити у бій, терористи відступають.
Ну і свіже повідомлення. Добровольчий батальйон «Донбас» з, до... з боями зайшов в місто Іловайськ на захід від Донецька. Про це повідомляється на офіційній сторінці батальйону в мережі Фейсбук. Е, написано так. Після запеклого денного бою батальйон «Донбас» увійшов в Іловайськ, ключовий пункт оборони сепаратистів на захід від Донецька. За інформацією Донбасу, станом на дев'ятнадцяту годину терористи вибиті з половини міста і станом на зараз там триває бій. Про ситуацію в зону АТО говоримо сьогодні з Ігорем Кабаненком, заступником міністра оборони України. Доброго вечора вам.
Вітаю вас.
Передусім не можу не запитати вас про ситуацію з обстрілом кордон, колони з біженцями. Що відомо станом на зараз?
Відомо, що дійсно це обстріл відбувся з застосуванням систем залпового вогню «Град» і, звичайно, є постраждалі. Наразі інформація уточнюється. Хотів би зазначити, знаєте, сьогодні ми бачимо, що терористи, вони себе протипоставляють не лише українській владі, українським військовим, силовому сектору безпеки і оборони держави, але навіть і цивільним громадянам. Тобто вони, знаєте, стали такою якоюсь силою, яка себе дистанцювала від всіх. Є вони, а є всі інші, всі решта. Я думаю, що це прямий шлях до поразки і до того, що ми бачимо сьогодні, що їх відторгує, відторгує навіть населення, місцеве населення Донбасу і Луганську. І люди в звільнених містах, селищах, вони бачать, що робиться по відновленню життєдіяльності, що, звичайно, висока, на жаль, цього, ціна цього миру і спокою, але, але вони бачать, що це дійсно важливо і підтримує навіть зусилля сьогодні всіх наших військових, допомагають всім можуть. Я думаю, що просування вперед буде досить активним і результативним.
Сьогодні президент провів нараду на Банковій з приводу зміни тактики АТО. На що спрямована ця зміна тактики? Я розумію, що секретів військової кухні ви розкривати не можете, але все-таки і чим викликана зміна тактики?
Це практичне, знаєте, таке логічне продовження цих стратегічних кроків, які були визначені раніше. А питання полягає в тому, щоб розсікти угруповання терористів для того, щоб перекрити його артерії забезпечення і примусити їх здати зброю і прекратити, зупинити таке активне протистояння. Я думаю, що ми будемо бачити найближчим часом результати реалізації цього підходу. Сьогодні активно працюють зони антитерористичної операції Збройних сил України, різні підрозділи. Ми, ми знаємо по сьогоднішній інформації, що ряд населених пунктів звільнено, кільце відносно терористів і тих бойовиків, які там знаходяться, воно звужується. І ну, це, це виправдана тактика, я думаю, що вона результативна.
Розсікти, ви маєте на увазі Д Н Р і Л Н Р?
А мова не йде, я думаю, мова йде про подальше того, щоб фрагментувати ці угруповання, для того, щоб, можливо, їх по частинам знищувати або примушувати для того, щоб вони припинили чинити опір.
Чи вони вже роз... вони розсічені так? Чи...
Ми бачимо навіть сьогодні по інформації, що ряд підрозділів, які раніше досить активно працювали, вони сьогодні панично обратилися в бігство з тих районів. Тобто ситуація рухається в правильному напрямку. В цілому, якщо
Це бігство, це бігство чи ротація? Тому що сьогодні, знову ж таки, з цієї наради ми дізналися, що бойовики отримали підкріплення тисячу двісті нових бойовиків і важка техніка.
ми повинні відзначити, що, знаєте, Це, серед них є, і навіть це ті підходи, які вони застосовують, вони свідчать про те, що ті люди, які прибувають через кордон, так, так зване поповнення, це ті люди, які не збираються жити в цьому регіоні, тому що вони знищують об'єкти інфраструктури, вони вражають цивільні об'єкти, вони вражають населення. Тобто це така, знаєте, тактика вижженої землі, яка з історії вона завжди приводила противника до поразки. На жаль, Російська Федерація обрала саме цей шлях і використовує, ну, заборонені міжнародними конвенціями методи і способи ведення війни, що фактично є військовим злочином, військовим злочином, який повинен розслідувати суд в Гаазі і міжнародне ком'юніті. Це, це майбутнє ще, це, це буде, я переконаний в цьому. Але сьогодні найкращий шлях для них і для тих, хто їх забезпечує, це скласти зброю і зробити крок, на, крок назад для того, щоб відновити, дійсно відновити мир і спокій в цьому регіоні.
Що відомо про ту техніку, яку вони отримали? Що це за техніка? Це якісь нові види озброєння, чи це знову ж ті самі гради?
Я повинен сказати, що в тому числі застосовуються новітні системи озброєння. Новітні, самі останні, в тому числі Б Т Р вісімдесят два, і такі модернізована танкова зброя, і, ну, інше обладнання виробництва, я хотів би зазначити, виробництво Російської Федерації. Тобто це нема, неможливо цього купити на ринку або десь в магазині. Це, це державна політика, на жаль, яка використовується по відношенню для України, для того, щоб поставити її на коліна, але це не вдасться.
Які саме там види специфічно російські ви фіксуєте?
А в тому, це починаючи від стрілецького озброєння, системи протиповітряної оборони, я маю, маю на увазі переносні зенітно-ракетні комплекси, бронетанкова техніка, в тому числі системи залпового вогню. Тобто це, це модернізоване озброєння або з елементами новітнього озброєння, з, з фрагментами новітніми, які в тому числі застосовуються для того, щоб їх випробувати на нашій території і використати їх як для підвищення бойової ефективності і таке інше. Тобто ці системи, ну, це такий цинічний, так би мовити, підхід, така цинічна тактика, яка спрямована на те, щоб максимально нанести ураження нашій території, нашим людям, нашим військам. Така, ще раз хочу повторитися, така системна тактика вижженої землі. Ну, я ще раз хочу повторити, фашисти застосовували таку тактику, і ті такі режими е, після Післявоєнний час і цих режимів вже немає. Це, ці, ці історичні фігури, лідери, і вони війшли в історію як негативні приклади, що цього неможливо робити.
Стосовно забор... Стосовно заборонених тактик, це, ну, окрім обстрілу сьогоднішнього колони з біженцями, напередодні теж стався, я знаю, прикрий інцидент з викраденням е, офіцерів Збройних сил, які йшли вести переговори, які були парламентерами між бойовиками і е, українською армією. Що відомо про них?
Це в тому числі застосування, ну, ніколи в світі, знаєте, є правила ведення війни, правила застосування зброї. Є Женевські конвенції, які чітко визначають, яким чином застосовується сила в збройному конфлікті, що не можна, наприклад, застосовувати силу проти медичних підрозділів, які мають відповідне маркування. Ми бачимо, що терористи не дотримуються цього. Парламентарії, то, ну, парламентарі, які, які безпосередньо домовляються про припинення вогню, або обмін раненими, або обмін загиблими. Тобто це також речі, які визначені в конвенції. Багато іншого, в тому числі застосування забороненої зброї. Я повинен визнати, що Російська Федерація, бойовики, вони застосовують, ці терористи, вони застосовують в тому числі протипіхотні міни, сучасні, новітні протипіхотні міни, які, знаєте, при мінуванні вони вистрілюють спеціально таке, як павутина, таку систему, такі сенсори, які дозволяють при такому невеликому штовханні цього проводити вибух. Це, це така модернізована система, модернізований підход, як заборонений, прямо заборонений Женевськими конвенціями міни-ловушки або міни-лягушки, які підскакують на певну висоту і вражають максимальну кількість тих, хто знаходиться біля них. Це в тому числі зброя, яка спрямована проти цивільного населення, тому що дуже важливо її ідентифікувати, цю зброю, і в тому числі її важко дуже розмінувати. Тобто це такі жахливі і абсолютно заборонені методи ведення війни.
В умовах, коли кордон фактично не є закритим для російських там найманців, техніки і так далі, ну, війна може тривати досить тривалий час. Сьогодні ми почули після зустрічі вчорашньої чотиристоронньої в Берліні на прохання міністра закордонних справ Клімкіна допомогти ще й озброєнням, Захід чітко дає відповідь негативно. Є відповідь НАТО і є заява, зокрема, фінського прем'єра, який говорить про те, що Євросоюз не може надати Україні військову допомогу.
Як ви вважаєте, це просто страх е, входити в конфлікт з Російською Федерацією, чи дійсно е, НАТО заважає щось, ну, можливо, там відсутність якоїсь юридичної необхідних там договорів між Україною і НАТО, допомогти нам зі зброєю?
Я хотів би тут відмітити декілька аспектів. Ну, перше, ми повинні розуміти, що завдяки такої суцільної, дуже добре підготовленої, ми повинні визначити російської пропаганди, і коштовної, до речі, тому що на неї витрачаються мільярди доларів. Європейське суспільство, ну це, це факт, я думаю, це відомі речі, воно також розділено відносно того, що відбувається в Україні, відносно цього конфлікту. З іншого боку, ми повинні розуміти, що Європейський Союз або НАТО як організація, вони не надають нікому допомогу. Це питання двосторонніх домовленостей і питання таких контактів, міждержавних контактів в двосторонньому форматі. З іншого боку, повинен визначити, що НАТО, дивлячись на ту динаміку, яка відбувається, НАТО сьогодні замислюється відносно того, які форми і способи використовуються безпосередньо в цьому конфлікті, такий асиметричний, гібридний характер, такої війни серед людей. І вони також намагаються пристосуватися, тому що буквально нещодавно я прочитав в Jane's Defense журналі, прочитав, що фактично НАТО визнає, що немає відповіді поки, поки немає такої чіткої картини і є недостатність відповідних спроможностей. Я думаю, це, це процес, він іде, і я переконаний, що зусилля стосовно нашої підтримки в практичній площині, ну, це природньо, тому що вони будуть нарощуватися, тому що Україна, вони повинні нарощуватися, я, я так скажу, тому що Україна захищає сьогодні на передньому рубежі європейські цінності. Цей конфлікт має досить серйозне цивілізаційне забарвлення, і не ми його почали.
Але виходить, що з усіх країн світу фактично нам допомогу надає, ну, точніше, ну, там, обладнання надає лише Канада, так?
Тобто,
Ми ніде зараз не можемо купити обладнання. Ми, це все український оборонпром виробляє все необхідне для антитерористичної операції.
е,
Ніде нічого ми купити не можемо. Правильно розумію?
е, трошки не так. Нам сьогодні допомогли і допомагають, продовжують допомагати значна кількість країн. Е, і я повинен сказати, що вже е, кількість цієї допомоги, воно вимірюється, це не лише Канада. Воно вже вимірюється е, сотнями мільйонів гривень. І тут є і бронежилети, тут є і каски, тут є і медичне обладнання, тут є і засоби комунікації, і багато іншого. Навіть є суче.
Але про зброю не йдеться, так?
Поки, поки так, поки йде мова про нелітальну зброю. Я думаю, що це також Питання часу, тому що ми знаємо, що в Конгресі С Ш А розглядається сьогодні декілька законопроєктів стосовно надання, в тому числі підтримки летальних засобів. Не знаю, чи буде це прийнято чи ні, але це таке питання піднімається. І сьогодні ми навіть давайте подивимось, НАТО вимушено буде на це реагувати, тому що кількість звернень людей, які фіксуються безпосередньо в штаб-квартирі НАТО стосовно ситуації і кращих шляхів вирішення ситуації України, воно зросло, наскільки я знаю інформацію, це офіційна інформація, двісті, на двісті тридцять відсотків станом на сьогодні по відношенню до того, що було декілька місяців назад. Тобто це серйозний індикатор, який свідчить про те, що є побоювання європейського суспільства стосовно поширення цієї кризи, і що європейське суспільство вимагає від своїх лідерів реагувати. Цей процес триває, я думаю, що завдяки зусиллям нашої дипломатії і завдяки таким двостороннім контактам і поглибленню багатосторонніх контактів, я думаю, що ситуація буде покращуватися. До речі, попереду ми знаємо, що саміт НАТО в Уельсі, який відбудеться на початку наступного місяцю, і, до речі, українське питання там буде одне з основних.
На саміті НАТО, так?
Так, звичайно.
А стосовно концентрації російських військ на кордоні, сьогодні було теж повідомлення Лаврова, що вони концентрують війська на кордоні у зв'язку з тим, що е, є загроза, ну, що, що, що тут іде війна, і тому вони повинні захищати свої кордони. Що відомо зараз про кількість військ там, чи вони їх продовжують нарощувати, чи це стала там оця п'ятнадцять тисяч, чи скільки?
Ну, я, я хочу сказати, що угруповання досить серйозне зосередження біля наших кордонів, воно продовжує маневрувати, воно продовжує проводити такі серйозні досить навчання, знаходиться в боєготовому стані, там є значна кількість наступальних озброєнь, в основному наступальне угруповання. І фактично будь-яка країна розглядала би це, і ми також розглядаємо це як відповідне, відповідну загрозу. І е, відповідне реагування також передбачено з нашого боку. Е, хочу сказати, що створені угруповання,
Кількість там змінювалася протягом там останніх?
кількість постійно там змінюється і поступово вона нарощується. Хоча в останні часи таки є певна стабілізація, але, розумієте, це в оперативній глибині, це якісь цифри більш-менш стабільні.
Rosyjski wojskowy sprzęt, jak widać za moimi plecami, cały czas porusza się tu, blisko granicy, w miejscu, w którym kontrolują ją separatyści.
Але є ще стратегічна глибина, де продовжуються маневри, продовжується нарощування цих угруповань. Ми повинні пам'ятати про те, що оголошені так звані зборові заходи, ну це прихована мобілізація з боку Російської Федерації для того, щоб підготувати певний комплект, військовий комплект, спираючись саме на військово навчені резерви.
Widzieliśmy taki sprzęt również w nocy. Jedzie na moment. Dochodzi do rzeki,
Ми повинні діяти симетрично для того, щоб не допустити таких от переваг, якихось переваг і не допустити нарощування, одностороннього нарощування угруповань з боку, з боку протилежної сторони.
А ось дивіться,
Саме тому, в тому числі, була оголошена третя черга мобілізації. Тобто це такі стримуючі факти. Ми повинні тримати баланс.
ось щойно було на відео, показували на нас з вами а перетин російської важкої техніки українського кордону, те, що польський журналіст зняв.
Wojskowy sprzęt, jak widać za moimi plecami, cały czas porusza się tu blisko granicy, w miejscu, w którym kontrolują ją separatyści.
Фактично весь світ, багато вже журналістів світових ЗМІ знімають такі кадри подібні, так? Це було прямо в прямому ефірі. І водночас ми досі не визнаємо, що це є війна із Російською Федерацією, говоримо, що це антитерористична операція, при тому, що там застосовується град і інші види важкого озброєння, які, очевидно, що не використовують під час антитерористичних операцій.
Widzieliśmy taki sprzęt również w nocy.
Як ви вважаєте, чи буде Україна йти на цей крок, визнавати, що це війна із Росією?
Розумієте, що багато в стратегії Російської Федерації, ми це бачимо ще з Криму і з інших подій, воно розраховано, воно має такий провокативний характер. Взагалі, навіть інформаційна стратегія Російської Федерації, така рефлексивні технології, вони побудовані на такому провокативному характері для того, щоб спровокувати, а потім, потім звинувачити при тій величезній пропагандистській машині. Ми повинні чітко визначити, що є сценарії, куди нас намагаються втягнути.
Тобто це сценарій прямої війни Росії і України.
Але нам, ну, звичайно, звичайно, але ми повинні уникати цих сценаріїв, а разом з тим знаходити способи і прийоми, як нам вирішувати власні питання. Це, це знаєте, це військові, в тому числі військово-політичні стратегії. І е, я думаю, що ми повинні завжди про це пам'ятати, що ми можемо робити і яким чином для того, щоб уникнути якихось більших проблем, нарощування якихось більших проблем. Це така досить нормальна маневрова стратегія, яка дозволяє певним чином реагувати на те, що ми хочемо вирішити і який результат ми хочемо досягти. Тут є певна асиметрія з нашої сторони, тому що Російська Федерація діє асиметрично. Побачимо, наскільки це буде результативно, але, на мій погляд, це досить ефективний підхід.
Стосовно НАТО, про яке ви вже згадували, і саміт. Україна, представники України будуть там? Чи?
Звичайно, звичайно, буде значна делегація.
Яке завдання максимум? Допомогти з озброєнням, допомогти з, з
А ми повинні, ми повинні чітко ідентифікувати, знаєте, і це, це досить відверта така розмова, яка триває, ми повинні чітко ідентифікувати, на що ми можемо розраховувати з боку наших західних партнерів, з боку наших партнерів по НАТО, тому що Україна – це практично одна країна, яка має особливе партнерство. Ми маємо хартію про особливе партнерство між Україною і НАТО, і там є багато речей, які нам можливо інтенсифікувати і можливо зробити так, щоб це був такий, знаєте, баланс інтересів.
консультативну допомогу, як мінімум.
Ну, не лише, не лише мова йде про консультативну допомогу, мова йде про багато інших речей, в тому числі і про е, трастові фонди, на які на сьогоднішній день формуються.
Не...
Це чотири трастових фонди, які спрямовані по різним, по різним напрямам.
Щоб вони наповнювали, що вони безпосередньо працювали на зміцненні наших оборонних спроможностей, реальних спроможностей, які нам потрібні на сьогоднішній день, в тому числі і те, що стосується і безпілотних систем, і багато іншого, що, що сьогодні потрібно, вкрай потрібно нашим Збройним силам, саме для того, щоб технологічно відповідати на ці загрози і технологічно перегравати противника. Я думаю, що багато рішень і дискусій ще попереду.
Зрозуміло. Дякую вам. Ігор Кабаненко, заступник міністра оборони України, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Повертаємося до цієї студії вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять. Дякую, що дивилися. На все добре.